Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех, і сьогодні я приїхав на демополе соняшників і в частності на Еліту Select зараз вам знімаю. Значить, якщо я планував, що до жнив буде десь 2-3 відео ще оглядів, то приїхав я сьогодні і дивлюсь, що я думаю, ще один раз ми тут зробимо огляд і будемо вже заходити сюди комбайном, бо соняшник просто згорів. І цей Elita Select, бачите, стоїть вже яка. Він саме пізно зацвів. Тобто Євросем вже готовий буде через 2 тижні, Вніс готовий через 2 тижні, там деякі гібриди. А Elita Select він так ще подовше вегетує. Значить, давайте я зайду в масив. Що по технології, друзі? Значить, точніше не так, по опадам. З 18 квітня по сьогоднішній момент, сьогодні 28 липня, випало, знаєте скільки? 37 мм. І це трьома дощами. 6 травня 7 мм, 6 червня 20 мм і 12 червня 10 мм. Все. 50 градусів спека. Самі розумієте, що тут буде. Попередник кукурудза. Після кукурудзи в осінь 0 операцій, весною перед посівом 0 операцій, посів 55 тисяч на гектар, Elita Select Берекетик. І це двойник, не думайте. Elita Select Берекетик. Після посіву гліфосат з ґрунтовим по середній нормі і потім додатково геліантекс. І бор. Все. І фунгіцид. Фунгіцид і бор. Все, більше тут нічого не було. Давайте подивимося, що тут у Юрія Миколайовича ми маємо на сьогодні. Зросту він такий залишився, шляпку нав'язав. В принципі, непогано. Як на цей рік, друзі, це непогано, повірте, ще є і гірше. Побачимо, що він дасть в жнива. В принципі, ось, бачите, іду по соняшнику з ростом десь 2 метри 100%, того що я майже метр 90. Ну, така картинка. Не знаю, побачимо, що тут буде в жнива. Але на сьогоднішній момент, в принципі, все більш-менш. Отака картинка, бачите? По масиву. Ось така тут кількість пожнивних рештків. Бачите, є мишієць. Треба було противозлаковим заїхати. Ну, Юрій Миколаївич не захотів, тому мишієць трішечки є. Дивіться, скільки решток. Але коли нема вологи, вони не допомагають. Бо там нуль, там нічого нема, на метр вологи нуль. Зараз 3 години дня, на градуснику майже 40 градусів. Я стою мокрий весь.
І це ще спала температура. До цього там взагалі було все катастрофічно. Було пару днів, що десь в 10-11 годин вечора температура була 31. 31 градус по Цельсію майже в 12 годин ночі. Уявіть, що тут було днем, я не знаю, він тут просто шух, згорів і все. Ну, звісно, бачите, листок такий світленький, бо що тут азоту нуль. Тут всього нуль, тут добре взагалі не було. Тому я не знаю, цей рік без добрива отримати навіть отаку шляпку і такий зріст, це, ну, доволі непогано, я вважаю. Звісно, побачимо, що тут будуть жнива. А вам, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, слідкуйте. Я зроблю плейліст все про соняшник від Elita Select. Ну що, Elita Select вам теж привіт. Бачите, ваш берекетик як розвивається. Чекаємо жнив. Я думаю, ще один огляд і заходимо комбайном. Все, друзі, бувайте. Всім благ.